Скільки я коментарів начитався з цим ставком, які хочеш, то поліція тебе забере, то нашу ти свердловину пробив, щоб подавати воду, то в тебе нічого не вийде, берега обсипляться. Все вийде, головне щось робити. Ну, більше метра води ми вже тут набрали. Не більше метра, але близько метра десь. Нам ще трошечки залилося, вода тут буде повністю протьочна. І рахуйте, глибина у нас є класна, там два з половиною до трьох метрів ось в цій зоні, десь всередині ставку. А я сюди просто ось приїжджаю і реально відпочиваю душою і тілом. Така водичка от протікає. Клас. Ну просто холоднюча, джерельна, і попити можна, і скупнутися, і потім рибку в майбутньому половити. Єдине, що тут не вистачає, немає де ночувати, немає куди друзів привозити, щоб залишатись великими сім'ями. Є наверху у нас там будинок, але він досить невеликий, на всіх не вистачає. Можливо, в майбутньому щось тут подумається і поставиться якийсь будиночок. Також гляньте, яка тут краса. Мангал ручної роботи із бутового каменю на дві пічечки. Біседочка ось така тут стоїть закритого типу. І саме озерце. Яке воно тут класне, я вам словами передати не можу. Я сюди приїжджаю, і в мене тут відпочиває все, і душа, і тіло, і розум, і все, що хочеш. Хочеться довести це все до ладу, але скажу вам так, коштів воно потребує немалих.